Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У межах транспортної системи навколо Москви стали синхронні вибухи. В перші хвилини після події було зафіксовано вогняні спалахи на окремих ділянках Московської кільцевої автодороги. Пожежі швидко поширилися, ускладнюючи роботу екстрених служб, пише телеграм-канал «Топор Помста». Уражені об'єкти: центральний вузол військової логістики Міністерства оборони. Об'єкт виконував функцію розподілу озброєння, палива, амуніції для сухопутних військ. Після ураження знищення частини резервів, зупинка розподільчих систем, два великі склади боєприпасів, розташовані на південному напрямку, забезпечувала оперативне постачання підрозділів в прикордонних районах. Вибух спричинив детонацію боєприпасів, що унеможливило точну оцінку втрат. Частина району була заблокована для цивільного доступу. Об'єкт зв'язку, система командного управління, яка забезпечувала зв'язок з військами на південному та західному напрямку. У результаті атаки було зруйновано оптоволоконні вузли і супутникові передавачі. Оцінка організації нападу, синхронізація. Всі вибухи сталися майже одночасно, що свідчить про використання високотехнологічних засобів наведення. Масштабність ураження зазнало об'єкти розміщення в різних секторах транспортного кільця, що вказує на розгалужену мережу підготовки. Методика, ймовірно, використано комбінацію безпілотників камікадзе, закладених дистанційно вибухових пристроїв, можливий також елемент саботажу всередині об'єктів, наслідки військові, порушення логістичних ланцюгів постачання, тимчасова втрата боєздатності частини військових з'єднань, тимчасовий зрив операцій у прикордонних регіонах через відсутність стабільного зв'язку, інфраструктурні збої в роботі транспортних артерій навколо Москви, евакуація районів, прилеглих до зон вибухів, політичні посилення контролю в столиці та на всій території країни, інформаційна блокада і обмеження в доступі до медіааналітика, точка вразливості, зосередженість критичної військової інфраструктури поблизу основних транспортних вузлів зробили їх легкою мішенню для координаційного удару. Відсутність резервування, неможливість миттєвого переключення на альтернативні канали зв'язку та постачання вказує на структурну слабкість системи, психологічний ефект, деморалізація. Психологічний ефект, демонстрація можливості враження стратегічних об'єктів прямо в столиці матиме довготривалий деморалізуючий ефект як на військове керівництво, так і на населення. Рекомендації: перерозподіл логістичних центрів за межі мегаполісів, впровадження мобільних складів і резервних вузлів зв'язку, створення багаторівневої системи протидії Б П Л А, посилення контррозвідки для виявлення потенційних диверсійних груп, серія масованих ударів українськими високоточними ракетами по стратегічних об'єктах в московському регіоні підірвала уявлення російської влади про непроникний тил. Військові, які ще вчора демонстрували абсолютну лояльність Путіну, втратили віру в його здатність контролювати ситуацію. Секретар Радбезу Патрушев використав момент для перегрупування сил. Формально Кремль не зберігав видимість єдності. Фактично країну лихоманила від кулуарної боротьби. Патрушев розумів, якщо не ліквідувати резервні арсенали і підземні склади, створені особисто Путіним під другий етап мобілізації, той зможе відновити вплив. Для задля цього Патрушев залучив Еф Ес Бе, щоб остаточно змінити орієнтацію. Головною фігурою операції став співробітник під кодовим ім'ям Адріан, офіцер, який мав безпрецедентний доступ до спецоб'єктів. Патрушев підписав меморандум, де пропонує завершити СВО, отримати владу в свої руки, прибрати Путіна.
Сотні генералів олігархів погодились. Путін в патовій ситуації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.